Доганяю чувака, у нього наклейка на всю машину ззаді «ухилянт». А я перший раз таке побачив. Я думав, що це взагалі прикол, що це таке тільки в Фейсбуці там десь є. Чим держава буде в своїй інформаційній політиці чесніша і відвертіша, тим, мені здається, краще. Пані Безугла там приїжджала, щось розповідала, що як потрібно воювати. Щоби що, навіщо нам ці кринки? Діти, яким там по 16-17 років, задають питання і готують себе до служби в армії. Є у мене дуже велике сподівання, що ми все-таки якось зможемо зупинити і не передати це оцим поколінням. Якщо жити заради просто, не знаю, кращої хати чи потужнішого Мерседеса, то це, ну, таке собі життя нецікаве. Перебуваючи півроку в статусі цивільного, я слабо розумію, як можна тут жити, відчуваючи цю повноту життя, наповненість сенсами якимось, поки триває війна, гаряча фаза, і мені здається, що це неможливо. Люди, у яких є ці якісь сенси в вигляді там сімей, дітей, якихось потужних бізнесів, вони для себе це знаходять. А оскільки я такий бурлака, то мені нема за що зачепитися. Якщо війна з часом все більше втрачає якусь романтичну складову, вірніше, вона повністю її втратила, якийсь там оці от елемент пригод, і все більше переходить на просто таку рутинну роботу, небезпечну, не знаю, як у шахтарів, пожежників, там, відчуття, що, ну, це просто треба робити, це необхідно робити, але ну, без того вже якогось супернатхнення.
Навіть якщо ви оточені, це означає, що можна наступати в усі сторони одразу. Да, Івіч?
14 рік і 22-й – це різні речі. Якщо в 14-му році я був досить ще молодий, і я по-своєму це сприймався, переживав, в 22-му по-своєму, і там зараз там 23-й, 24-й, воно теж вже інакше. У нас була потужна така бойова сім'я, всі одне за одного. Побратим – це чувак, який готовий ризикувати своєю шкурою, щоб не померти, а ти б'єшся за чувака, який поруч. Відчуття цієї екзистенції, моменту життя, коли ти повністю сконцентрований на роботі, більше нічого у світі тебе особливо не колише, не існує. Ти тут і зараз, в цьому моменті. Це дуже потужні штуки. Але я розумію об'єктивно, що та робота, яку ми робили у 22-му році, вона зараз неможлива в принципі через те, скільки дронів в повітрі висить, наскільки все проглядається, обізнаність на полі бою абсолютно у тої і іншої сторони. Тому те, як ми собі дозволяли заходити, зараз це, мабуть, вже Ну, дуже мало вірогідно. Політики мають перестати, бляха, втручатися безпосередньо в ведення бойових дій. Тому що наші якісь, блін, хірові провали, це, от мені здається, це втручання політиків і ставлення політичних задач військовим. Що цей, от, де я безпосередньо був, Сєвєродонецьк, Лисичанськ, пані Безугла там приїжджала, щось розповідала, що як потрібно воювати. Зараз ми спостерігаємо, як морська піхота українська стирається, просто не знаю, лишився там хтось чи ні в цих кринках. Ну це ж бред. Давайте, ну от навіщо? Щоби що, навіщо нам ці кринки? У нас прекрасний правий берег, з якого ми можемо це все тримати під вогневим контролем. Що ми, власне, і робили. Ну, тому що вона дуже жорстка, ця війна. Вона прям в деяких моментах, мені здається, вона страшніша за ту саму Другу світову. Ну, навіть якщо брати активну фазу, скільки, третій рік, да? Активної фази. Ну, це, блін, багато. Це багато. І саме ж, ну, немає розуміння цього якогось, коли вона хоч приблизно може завершитись. Від початку, як Україна дивом отримала незалежність, просто подаровану, цей весь процес тривав постійно. І насправді є досить дивним, що ми зараз не в стані Грузії, яка, отримавши дві війни, все одно глибоко в сферах Росії, інтересів Росії лишилася. А ми от боремося, і в нас досить велика активна частина суспільства усвідомила це все і бореться. Мені більше болить південь України, мабуть, тому що я там багато мандрував по Олешківських пісках, Джарилгач, там той самий Херсонська область. І я розумів, що там дофігіще було про українських людей, ну, які себе ідентифікували як українці. І вони настільки швидка була це захоплення, ця окупація, вони не знали про це, вони не встигли виїхати. 90 там скількись відсотків не встигли виїхати. Вони поступово виїжджали за ці роки, виїжджали, але дуже багато лишилось в окупації, багато загинуло, там когось там на підвалах занаїли просто. І це, блін, ну це трагічно насправді. Мені здається, що після от виборів в Америці цікаво, можливо, якийсь етап почнеться новий у нашій взаємодії з Західом. Або зовсім жопа настане, або навпаки, можливо, якось жвавіше почнеться нас підтримувати. Я не пам'ятаю, хто перший це озвучив. Ідея Балто-Чорноморського Союзу. Знову розказую утопічні речі, яких ніколи не буде. Але це мала бути така альтернатива перебуванню в Євросоюзі і сила, яка могла би протистояти РФ, принаймні, ну, щоб не бути ними захопленими. Це там мали бути країни Балтії, Польща, Україна, Грузія, здається, і хтось іще з слов'янських країн теж з Східної Європи. Ну, була така от утопічна ідея. Мені здається, що це би спрацювало, просто, ну, це все на рівні такому побалакати за чаєм. Да, українці, мені здається, в масі своїй не здатні до такої послідовної роботи. Тобто ми здатні в короткому часі максимально викластись на жертовність в цьому конкретному моменті, на якісь там мегавчинки. Але коли ми не бачимо результату в короткочасній перспективі, ми швидко здуваємось і забиваємо болт. 22-й рік в Україні було дуже багато. Ну, по-перше, армія була, ну, професійна, яка воювала довгий час. І було багато людей в цей резерв першої черги, які повоювали, демобілізувалися і повернулися дуже швидко, протягом кількох днів в свої частини і так далі. І армія виросла там в два рази чи в три одразу. І ці люди вивезли 22-й рік, насправді, на своєму досвіді, на мотивації, на тому, що їх було багато. От віримо в ЗСУ, це ж мантра абсолютно, ну, шкідлива. Треба навпаки якось готуйтеся ставати ЗСУ. А людей готували до того, що ці круті хлопці зараз все вирішать. І ви просто почекайте, все буде нормально. Тримайте економічний фронт. А класні хлопці не порішали, класні хлопці закінчилися багато де, в великому відсотку. Чим держава буде в своїй інформаційній політиці чесніша і відвертіша, тим, мені здається, краще. Я колись їхав з таксистом у Львові. І він мені розповідав з якогось свого кента, який в 47-й, а я якраз тоді приїхав з цього, блін, контрнаступу довбаного, і я там розумів, про що мова йде. Як цей чувак там розповідає, відмовляє свого цього друга таксиста йти воювати, а він там щось вагається. І в нього головні, оцього простого от мужика-таксиста львівського, головні претензії були до держави. Каже, якби зі мною держава розмовляла чесно і говорила реальну ситуацію, мені було б легше приймати рішення. І от з такими простими мужиками треба намагатися говорити щиро і відверто, що у нас жопа, що якщо ми всі зараз не зберемося, то висока дуже вірогідність, що загине держава, що нам всім доведеться звалювати звідси. Ну, хто ідентифікує себе як українець, а всім звалити швидше за все не вийде. Це все треба пояснювати, а не розповідати, що там все якось порішається. Нам не треба переживати за те, що ми травмуємо чиюсь психіку, тому що ну, куди вже далі тут щось травмувати? Тут, ну, кожен день гинуть діти, там, жінки вагітні, це все розноситься. Наскільки піхоти помирає кожен день в окопах, теж дуже важко собі уявити, але дуже І куди вже що далі травмувати?
Доганяю чувака, у нього наклейка на всю машину ззаді ухилянт. А я перший раз таке побачив. Я думав, що це взагалі прикол, що це таке тільки в Фейсбуці там десь є. І я, коротше, їду, він, ну, така, ну, Ауді така заряджена спортивна, а я на пікапі військовому. Я так зліва під'їжджаю, так трошки обганяю, опускаю скло і просто так от для нього так от їду. Ну там кілька хвилин просто так от піджимаю, піджимаю. Ну він втік від мене, він в інший якраз був поворот наліво, він так завалив.
Ухилився.
Да, ухилився. Але я при цьому не відчував, у мене не відбулося цього от вибуху, цієї хімічної реакції агресії. Я просто хотів поглумитися з типа, тому що він відверто глумиться цією наклейкою. І я хотів йому показати, що це не окей, чувак, колись ти нарвешся на військового, тому лучше, мабуть, зніми за найближчим поворотом цю. От відкрити там на місяць кордони і сказати, типу, ми тепер за***мося. Хто цю дійсність не приймає, у вас є місяць, тут все продать. Через місяць кордони закриємо. Може, нам би і так і легше було б. Ну, слухай, більшість, ну, я не знаю, окей, не більшість. Хтось із них там влаштував уже своє життя, і вони навряд чи повернуться. А хтось, хто не влаштував життя, вони там, може, звісно, і повернуться колись при якійсь заморозці. Але це люди, з якими нам доведеться, блін, якось комунікувати, ходити там, каву пити поруч, стикатися на роботі. Це якісь твої однокласники колишні, люди, яких ти там, сусіди. І це типи, які, коли ти в ту сторону їхав, вони в пробках стояли на виїзд. І весь цей час хтось із них допомагав, реально я знаю людей, які живуть в Польщі і, ну, як впахують. Вони самі не пішли воювати, але вони роблять дуже багато, да, там, для армії. А дехто просто, ну, взагалі це не про них. Вони там 50 гривень за ці вже майже 3 роки не задонатили. Я не хочу, щоб вони повертались. Я думаю, що ми якось без них обійдемося. А як з людей залучати? Ну, різні бригади різні застосовують підходи. От третій штурмовій треба молоді пацани, які будуть на штурм нестися. І у них там свій підхід. Комусь там треба чуваки, які не хочуть нестися в посадку на штурм, але хочуть там займатися тими самими БПЛА, до них інший підхід. Їм там пояснюють, що ні, ви зразу не підете там на штурм. Ми вас навчимо, ви будете літати. Це так круто, цікаво бути дронщиком. Кожен свої підходи. Але мені здається, що зараз дуже важливо, у нас криза командного складу середнього рівня дуже серйозна. І нам потрібні приклади конкретних покарань цих офіцерів за їх злочинні рішення, за їх Виправдані втрати. Якщо ти не досягнув цілі, а поклав до людей, ти маєш за це відповідати, в тому числі і кримінально мають бути ці от польові суди, які ще Янукович свого часу відмінив. Військово-польові суди, вони мають бути. Натомість тих офіцерів, у яких є мозок для того, щоб гарно планувати операції, які цінують своїх людей, до них також має бути увага, це має бути висвітлюватися. Оця от мобілізація має бути побудована, щоб люди дізнавалися про цих офіцерів і хотіли йти саме до них. Це все має бути от разом з тою реформою управлінською, про яку я кажу, з цінуванням людей. Тому що якщо це все зробити, але ті всі самі люди так само будуть виконувати ці операції, планувати і здійснювати, у нас просто до хрена буде втрат. Ну, мені не хочеться, щоб ми, як росіяни, здобували кожну цю посадку ціною цих кучі трупів. Я не був в Бахмуті, але я був на обороні Авдіївки, і це ж просто треш. Оце от з 6 ранку і там до 3-4 вечора вони просто по черзі отак от ідуть один за одним. Гинуть, ідуть, гинуть, ідуть, там вже ця вся посадка у всіх цих, блін, кусках росіян. Ну, я не хочу, щоб українська армія так воювала, навіть якщо вона може це собі дозволити. Багато прийшло в 22-му році, і дуже багато із них уже пішло. В умовах там 22-го року, коли це така була боротьба за виживання, цього так сильно не відчувалося, але чим далі армія повертається в своє природнє спосіб існування, тим більше це відчувається. І ти можеш довбитися лобом в стінку півроку, рік, і ти потім скажеш, да, замахали, ну вас нахер. А система далі собі живе. Тому, ну, дуже, дуже складно це все змінювати насправді. Я знаю, що Сирський дійсно щиро намагався там більш ефективно, там людей, які в штабах позасиджувалися, щоб всі прийшли через передову, і намагався якісь такі робити зміни. Життя піхоти, напевно, складніше, ніж там Першу, Другу світову. Через цю багаторівневість, через те, що на позицію зайти, вийти з позиції – це ціла пригода. Коли ти нема окопа, ти відкритий, і зробити це непомітно складно. Люди зараз там по 9 кілометрів ходять пішки, щоб просто зайти на позицію. Піхота. А піхота – це ж не тільки молоді хлопці, там є мужики по 50 років. Думаю, що їм важко. А турелі, ці всі роботизовані системи, воно тільки починається. І поки що людина все одно більш ефективна одиниця на полі бою, ніж якась там хіра з туреллю, для якої все одно потрібна людина, яка буде нею управляти, просто вона десь віддалено сидить. І не зможе там цей кулемет, чи що там встановлено, так само кучно, прицільно бити і швидко реагувати, як це робить жива людина. Тому поки що це допоміжні інструменти такі.
Ми можемо цим там зменшити кількість людей, які беруть участь на цій ділянці в бою, але без людей все одно нічого не буде. Хтось має цю лінію тримати. І чоловіки, які досі не знайшли в собі сил мотивації, мають шукати ці підрозділи, дізнаватися про командирів, які їх будуть використовувати ефективно, будуть цінувати, і не витрачати їх життя бездумно, з якісною підготовкою і так далі. І до них доєднуватися, тому що інакше нас чекає як державне національне утворення загибель, швидше за все. А люди, для яких це не цінно, і які не готові заради цього ризикувати життям, здоров'ям або віддавати якусь там велику частину свого часу там, і так далі для цього, то, мабуть, їм було б краще все-таки переплисти тису, звалити звідси і не мучити ні себе, ні оточуючих. Я відчував, що я хочу писати, що мені це потрібно. У мене була потреба, по-перше, чесно викласти, бо я бачив оцю от романтизацію надмірну в суспільстві. Мені хотілося розповісти війну, яку я бачив максимально відверто, без романтизації. І особиста потреба, якийсь внутрішній діалог постійно відбувався, і мені треба було його якби викладати. І воно, ну, спрацювало на той момент. Ну, я писав би про 22-й рік, тому що це саме яскраве, мабуть. Дуже легко буде писати. Тут просто згадувати буде важко, бо пам'ять затирає, але сюжет вже готовий, там просто щось трошки дооформити, додумати, щоб це не просто був бойовик, а він мав якийсь сенс філософський, вніс, змушував задуматись. У мене ж всі хлопці воювали в АТО, так званому. У нас група була вся, якби не було людей без досвіду. І у кожен якась особистість, у кожного цікавий шлях життєвий, у кожного якісь свої сильні скіли, якісь історії там падінь, неудач життєвих. Мабуть, цікаво було би про це все розповісти, як така команда зібралася. Мені подобається, от зараз, поки я там чилю, я до коней часто їжджу до друга допомагати. Там, от зараз я приїхав зі сплаву. Якась така проста робота, типу покосити траву, от, дуже кайфово заходить. Ну, я думаю, що має бути у людини цінність якась глобальна, може бути одна або кілька. Це там збереження власної гідності, це там воля, свобода. У українців це, в принципі, цінність, мені здається, така глобальна. І заради цієї цінності можна багато чим жертвувати і Не знаю, може навіть і життям в певних ситуаціях. Тому що якщо жити заради просто, не знаю, кращої хати чи потужнішого Мерседеса, то це, ну, таке собі життя нецікаве, по-моєму. Це не робить нас людьми. Людьми нас роблять самі якісь такі духовні речі. От. А так, звісно, я би не хотів, щоб моїм дітям довелося переживати оцю всю. Є в мене дуже велике сподівання, що ми все-таки якось зможемо зупинити і не передати це оцим поколінням. У мене друг займається таборами, Сашко Чуб, дитячими, і багато хлопців, ну не багато, кілька їздять, які зараз воюють теж там. От друг Вода, він доброволець, і він іноді знаходить час попрацювати з дітьми між ротаціями як інструктор, там по медицині. І він розповідав мені, як ці діти, яким там по 16-17 років, задають питання і готують себе до служби в армії. І якось з одного боку гордо, це дає тобі розуміння, що є заради чого боротись, що є ще, от, значить, ці майбутні покоління в цій нації, які бережуть наші цінності. Не всі збираються звідси через тиск. А з іншого боку, якось це дуже щемко і блін, ну не хочеться, щоб вони теж весь цей трешняк їм передати. От. Бо війна, вона чим далі, тим потворніша, жорсткіша і ну, якихось класних цих. Ну, крім, може, оцього от екзистенції часу, там вже нічого не лишилося такого. Ще в мене є мрія, я забуваю завжди казати, я хочу коліна. Мене так з***лося, в мене ж не працюють нормально ноги. І права нога ще таке, а ліва у мене була повністю зламана, отак от в суглобі в цю сторону, розрив всіх зв'язок там. І дуже погано пішла операція, в мене чомусь організм почав відторгати цей імплант, зв'язки. От. Ну і 22-й рік я активно воював саме в підрозділі, який ми багато ходили, ми заходили на ту сторону ходили. Я постійно вживав якісь знеболювальні, щоб виконувати ці завдання. І довів себе вже просто до ручки, що я елементарно не можу пробігти там пару сот метрів. І, ну, функціонал дуже упав сильно. Мені іноді сниться, що я бігаю, як колись там бігав, я потім прокидаюся вранці, розумію, а сон такий реалістичний, ти реально біжиш, це все дихання, там все, прокидаєшся, ні, От, я мрію, що колись медицина дійде до такого рівня, що можна буде такі ці от якісь, може, біомеханічні протези поставити, чи що, замінити суглоби. Бо ті суглоби, які зараз існують, вони нема сенсу. Вони не покращать мого життя до там, щоб я займався спортом, щоб я знову в гори міг повноцінно ходити. Вони просто залишать мене на тому ж рівні функціональному, просто без болю. Ну так я можу випити ібупрофен. На що мені міняють суглоби? Мені хочеться такого простого життя. Взагалі, знаєш, я це от вишневий садочок, хата якась десь в такому відлюдненому місці, але гарно зроблена. Зараз такий тренд по Україні – це зробити такі хати і там якісь на вихідні дні здавати за досить великі гроші. І я прям слідкую в інстаграмі за цими всіма хатами, мені так подобається, так собі хочу таку хату. Я коней люблю, я би от, скажіть, біля цієї хати пару коней цих там. От. Про сім'ю думаю, тому що я тільки, бляха, в 22-му році усвідомив, що це якась така, ну, я завжди думав, що воно колись встигнеться. А вже які колись 35 років вже. Ну, у мене меседж, не знаю, такий, що всі мають об'єднатися. От у цей час деморалізації, у цей час, коли такий загальний вайб, як зараз модно казати, якогось упадку морального, ми навпаки маємо об'єднатися, показати здатність працювати вдовгу, кожен на своєму місці, максимально включитися в цю війну.